За Кудрицького внесли заставу чотирнадцять мільйонів. Він каже, що це не його гроші, що той, хто вніс, хай говорить, що це вніс він, він не буде називати ім'я того, хто вніс ці гроші. От, я так розумію, що є питання до цього імені, до цього прізвища. Я не в курсі справи Кудрицького, я вже казав про це в ефірі, я не знаю, в чому його звинувачують, не знаю, які там подробиці справи, але для мене дуже показово, що захищають його, ну, відверто сумнівні персонажі. Найогидніший такий вонючий депутат Верховної Ради, депутат Железняк, який називає себе залізним депутатом, захищає його Княжицький, якого звинувачували в педофілії і який брав вже на поруки педофілів в суді, до речі, своїх друзів. Захищає Кудрицького партія «Європейська солідарність», і ось сам Кудрицький почав захищати себе своїми дітьми. У нього троє дітей, він ними прикривається, викладає фотографії з ними і говорить, що вони дуже сильно страждають із-за того, що а, тата потягнули в суд. У багатьох людей, які втягнуть в суд, є діти, але прикриваються дітьми найупорятіші покидьки.